Вітаю вас, мої малята та шановні батьки! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А про що саме ми будемо говорити? Спробуйте дізнатися, відгадавши загадку.
Має клешні й довгі вуса. Каже, звірів не боюся, вигнав я козу із хатки, яку забрала у зайчатки. Здогадалися, хто це? Поясніть. Так, це рак. Погляньте на ці малюнки і скажіть, де рак справжній, а де казковий? Чому? Так, правильно, зліва рак буде казковим, тому що він може розмовляти, може одягати одяг, а справа звичайний рак, який не зустрінеться у казках. А зараз, діти, пропоную вам послухати вірш Олени Шпиці про рака. І скажете мені, який рак у вірші справжній чи казковий. Жив собі у річці рак. Всі казали, він дивак. Завжди робить все на влад, навіть плаває назад. Ну а рак жалівся сому. Мені дивно і самому, бо пливу вперед таки, а виходить навпаки. Здогадалися, про якого рака йдеться у вірші? Поясніть. Так, про казкового, бо рак розмовляє. А ви запам'ятали, де жив рак? Як про нього всі казали? Так, він дивак. А чому його так називали? Так, завжди робить все на влад, навіть плаває назад. Як це зрозуміти, не влад? Тобто це не так, як треба. Діти, погляньте ось на цей малюнок. Хто тут зображений? Як їх назвати одним словом? Так, риби. А де живуть риби? У воді, у річці. Хто із цих риб найбільший? Правильно, сом. А кого, у кого найбільші вуса? Так, у сома. А хто найстрашніший? Ну, звісно ж, щука. А у кого найбільші зуби? У щуки. Для чого щуці найбільші зуби? Звісно, щоб їсти рибу. А хто найменший? Карась. Хто всіх боїться, як зайчик? Так, карась. А про кого кажуть, що в нього є ножиці? Про рака. А хто ж із них уміє червоніти? Рак. Про кого кажуть, що в нього кам'яна сорочка?
Так, про рака. А чому? Бо в нього є панцир такий міцний, неначе камінь. А зараз, діти, пограймо в загадки. Спочатку я розповім про когось, а ви здогадаєтесь, про кого, а потім ви будете загадувати. Він живе в глибокій річці, сам великий, голова велика, ще й вуса довгі. Хто це? Здогадалися? Так, це сом. Послухайте іншу загадку. Він живе на дні ріки, у нього є кам'яна сорочка і великі клешні. Здогадалися, хто це? Так, це рак. А чия загадка була найкраща? Діти, а що вам сподобалося робити сьогодні на, на занятті? А що вас здивувало? А зараз мені час прощатися. До нових зустрічей, діти! На все добре!